Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в Choice of Life е, Middle Ages. Ages. Ну, я забув назву. Просто Choice of Life. Через тиждень після облоги міста ви опиняєтесь в зруйнованому і сплюндрованому замку. Демон кличе вас до себе. В попередній серії ми допомогли тому чорту тобі захопити все місто і все. Ну, мені здається, це набагато цікавіше, ніж просто, що ми включимо себе героя і почнеться все, що ми там будемо битися, ля-ля, та поля. Я хочу оце от подивитись. Давайте подивимося спершу. Ви втратили будь-яку змож схожість з людиною. Твоя щока запалала, шкіра вкрита гнійниками, а замість очей дві чорні зіниці синь. Що це? А, ну добре, йде. Ти йдеш порожнім коридором замку, навколо панує мертва тиша, незабаром ви досягаєте колишньої тронної зали. Де? Царство впало, але людський рід все ще оскверняє землю своєю присутністю. Я довіряю тобі бути генералом у моїй армії. Да, вийти на, на балкон і дивитися на нас. Ну, якраз наша історія там про магію. Внизу залитих кров'ю міських вулиці, під вічем руїн будинків, на вас дивляться пекельні облуди, як вони регочуть. Легіон злих творінь підкоряється вам тепер ви відомі як князь темряви. Йо-моє, що це за треш? Ну? Що я really там хвилину? Да. Що ж, друзі, ми пройшли. Прийшли вот Choice of Life Middles Again. Дивіться, ми ще. Ну, мені здається, що якщо б ми пішли от до того силуета чорного. Ну так. А тут, бачите, от можна від селянина піти от, от в перший, то і далі можна ще от в цей, далі від громадянина можна піти не в блазня, а якщо просто налити тому води, то куди ще і. І ще б інша кінцівка була, якщо б ми не допомагали тому от, а просто проти нього були б. Так, це треба буде склеїти два відео. Я не хочу двоххвилинне відео, просто так. Ну, або як я це склею. Ну, добре, добре. Буде вже таке відео. Ну що ж, а на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуйтесь на канал. А на цьому всім па-па, алдерчі, auf Wiedersehen і goodbye.